Не було часу знімати відео. Забор потрохи, паркан будуємо. Ото блоки незнімної опалубки, перший ряд на ростворчик. Ще два ряди йдуть у нас на клей для газоблоку. От, потім ми сюди заливаємо бетон. Ось. Ось таким чином. Вже три ряди, бетон залили, стовпчики металеві, до яких буде кріпитися вже бляха. Бляху будемо кріпити горизонтально, а не вертикально. Відразу наріжемо її, замовимо нарізаною по 4 метри. Ось і от таким чином буде паркан від сусідів. З іншої сторони ми будуємо паркан так само три ряди блоків незнімної опалубки, залиті бетоном вже. Ось вже повністю. А між ними тут через 2,70, здається, от такі колони. Звичайний будівельний блок. Ось арматурка, яка була на хазяйстві, таку використовуємо. Тут 14-ка, десь шматок 16-ки був. Там 8 арматурка. От, блок будівельний я ось так вибиваю молотком, щоб пролити бетоном. Ну і можна було надіти на арматуру. От. Ну і плюс буде трохи крепший паркан. І вже буде до самих колон кріпитися направляюча, яку буде вставлятись ламелі. Ще до кінця не вирішили які, але скоріше це буде паркан "Горизонт". От тут вже три ряди. Ось зараз буде четвертий ряд кластись. Тому що, не тому що. От, по 4 ряди буду пробувати проливати бетоном. Якщо більше, отут не буде видно, ну на 3 ряди легенько проливається, я думаю, на 4 вже більш-менш можна пролити. Більше рядів буде важко. Ось. Тут трошечки відстань менша до калітки, того що Робили пропорційно. Ось і сам фасадний паркан. Ось вже 4 ряди є. В принципі, виглядає непогано. Ще тут питання, чи обклеювати пінопластом, щоб порівняти, того що блок доволі кривий, чи відразу клеїти сітку і рівняти вже по сітці фасадній. Отак лишати не варіант, якби. От, клеєм рівняти однозначно треба. Ну, є косяки. Косяки покажу. От тут перший ряд, тут зміщення десь на пів сантиметра. От, прийшлось зробити. Тут найгірша ситуація на другому стовбі, тут десь міліметрів 8. Отак виглядає від сусіда. Тут перепад сантиметрів 20-25. Я собі вже підсипав, вже в мене фундаменту взагалі не видно. Перший блок це 0. Ось. От до сусіда, ну так буде. Захоче, щось зробить. Ось. А зі своєї сторони, напевно, порівняємо пінопластом. Скоріше за все, потім наклеїмо сітку, на сітку зарівняємо клеєм і камінцевою штукатурочкою в білий колір заклеїмо. Всього буде 7 рядів стовбець, тобто загальний буде 10 по 19 сантиметрів. Це, ну, от десь зі швами до 2 метрів буде забор, метр 90-95. Ось. Кутову колону вирішили робити ось таким чином. На три блоки так само в цю сторону. Тут прийшлось підрізати по половинці. І ось так воно виглядає. Коли зробиться декоративна штукатурка, має виглядати доволі симпатично. Ще не сказав за кабель. От на кожній колоні в нас виходить кабель підсвітки. Буде в п'ятому блоці. Будуть якісь ліхтарики вуличні. Ось і Кожну, напевно, третю, четверту колону я виводив на зовнішню розетку. Дуже зручна штука, кажуть, щоб потім електричною косою косити, собі включив. І все. Таких розеток тут до 10 штук на всьому паркані. Ось тут вивів кабелі під електрозамок та камеру. Ось. Ну, виходить так. Роблю перший раз. В принципі, будую перший раз. Не будівельник. Ось. Ну, виходить так.